Біфрен – спокій за ясної голови.
Ми підхоплюємо, сподіваємося, трошки ліпший зв'язок буде у нас з Олексієм Резніковим, міністром оборони. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, пане Вадиме. Ну, кращий зв'язок не обіцяю, бо я теж в дорозі зараз в одному цікавому місці з однією дуже цікавою в мене гостя, ну, у мене, у нас в Україні. А про що ми з питань, з міркувань безпеки повідомимо світ завтра.
От ви вмієте заінтригувати, я там-то, я з тією, то це дуже важливо, але я вам скажу завтра. Гаразд, тоді я спробую запитати про щось інше, утримати запитання про гостю. Почнімо з новини вчорашнього дня, яка і новина сьогоднішнього дня про нашу заявку на членство в НАТО. Скажіть, будь ласка, як міністр оборони, наскільки ми реінтегровані з воєнними системами НАТО і наскільки ми готові до цього вступу в частині воєнній?
З вашого дозволу, я почну відповідь все ж таки, в першу чергу, як юрист. І нагадаю нам всім, що в Конституції України передбачено, що ми плануємо саме доєднатися до цього альянсу. Це є стратегічна мета України, конституційно передбачена, і тому наш рух – це якраз на виконання приписів Конституції зараз відбувається. Тепер дійсно про те, що ви спитали. Більше 300 стандартів НАТО вже опановано нашими збройними силами та силами сектору безпеки і оборони за останні 8 років. По суті, з моменту початку україно-російської війни у 2014 році, яка почалась з окупації Криму і частково Донеччини з Луганщиною. Так от, наші збройні сили опанували більше 300 стандартів НАТО. Сьогодні, за 7 місяців цієї вже відкритої фази війни, ви знаєте, ми опанували вже зброю натівського стандарту, різну, причому дуже складну. Артилерійські системи 155-го калібру, системи залпового вогню МЛРС, Хаймарси, М270, Марси і так далі. Зенітні установки «Гепарди», велика кількість безпілотних літальних апаратів, снайперські комплекси, контрбатарейні радари, навіть антирадарні ракети, які ми сьогодні запускаємо з наших літаків, і багато чого іншого. Це все означає, що наші військові проходили і проходять навчання на тих складних системах, причому різних виробників, і успішно їх застосовують на полі бою. Наші збройні сили в якості навіть рекрутів сьогодні проходять навчання на різних полігонах, починаючи від Великобританії, продовжуючи Польщею, Словаччиною і так далі. Тому я переконаний, що ми вже є членом Альянсу НАТО де-факто, нам залишилося стати ним де-юре.
Гідна відповідь, пане міністре. І коли мова вже зайшла про зброю, то не можу не згадати, що сьогодні у Сполучених Штатах починає діяти закон про ленд-ліз, який ми так давно чекали. Є вже прекрасний навіть жарт, що тепер ленд-лізом будуть воювати і Україна, і Росія. Але різні ленд-лізи з різних воєн. Скажіть, будь ласка, що для нас це означає? Ще більше зброї, ще більше обладнання чи щось інше? І коли він нарешті почне діяти так, як ми собі це уявляємо?
Тут дуже проста коротка відповідь. Це означає більше фінансового ресурсу на ту зброю, яку ми отримуємо від наших партнерів, в даному випадку Сполучені Штати Америки, тому що кількість зброї залежить від двох чинників в першу чергу. Це політичне рішення давати саме цю зброю нам. А відповідно, це означає, що ми до неї готові, наші партнери готові, тому що не просто дати, наприклад, танк і все. Треба дати до нього систему обслуговування, ремонту, креслення, інженерів і багато чого іншого. Тому наші партнери зважено підходять до прийняття кожного разу рішення, що саме нам можна дати, з розумінням, що це не буде одноразовою дією. І що воно є на складах, воно є у виробників, воно є у партнерів. І тобто здатність нашу її опанувати, і далі нею воювати. А вже питання ленд-лізу – це ж питання фінансових взаємовідносин. Сьогодні ми отримуємо зброю від Сполучених Штатів завдяки іншим проектам і програмам. Це президентські рішення. А от ви знаєте, нещодавно було оголошено один пакет, і я чекаю, і всім знову ж таки даю вам інтригу хорошу. Ми з вами на наступному тижні почуємо ще один цікавий пакет від наших партнерів. А от тому з хорошою новиною. Ленд-ліз, ще раз повторю, це питання фінансування. Це одна із можливостей фінансувати придбання зброї.
Ну, але це мається на увазі, що ми можемо замовити щось, чи нам дадуть те, що можуть. Я так розумію з вашої відповіді, що будуть на вибір американців, хоча, наприклад, наша пані посол в Сполучених Штатах Оксана Маркарова каже, що для американців вже немає червоних ліній у постачанні зброї Україні.
Дивіться, ми не можемо замовити те, що ми хочемо, якщо не прийнято політичне рішення, що нам його дадуть. Умовно кажучи, до сих пір, поки що, ми ведемо діалог з нашими партнерами, якому бойовому танку бути на озброєнні української армії. Чи це буде американський Абрамс, чи це буде, можливо, німецький Леопард, чи це буде британський або французький. Це питання прийняття, в першу чергу, політичного рішення. А як воно буде прийнято, тоді ми вже можемо казати, що ми щось можемо замовляти. Те ж стосується, наприклад, бойового літака. Що це буде за бойовий літак, ми з вами дізнаємось пізніше, коли буде прийнято це рішення. Але, наприклад, сьогодні прийняті рішення по артилерійським системам 155-го калібру, які ми вже з вами маємо, або, наприклад, ті ж самі «Хаймерси», або ті ж самі М270, або броньовані автомобілі піхоти, які ми сьогодні отримаємо. Це вже питання можливості додаткового їх придбання, знову ж таки, при умові, що вони є або на складах, або виробники їх можуть виготовити в певний період часу.
Ну, але мене тішить сама постановка питання, що зараз обговорюються такі танки чи такі, такі літаки чи такі. Це вже зовсім інший рівень розмови. Добре, але повернімося на землю трошки. Це розмови на недалеке, я сподіваюся, майбутнє, а зима близько, як кажуть у знаменитому серіалі. Наскільки ми готові, пане міністре, до зими і забезпечені зимовою формою і всім необхідним для ведення бойових дій в холодну пору?
Ми абсолютно не залежні від погодних умов з точки зору забезпечення. У нас сьогодні, вчора була якраз нарада під головуванням прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля, де я йому доповідав разом з командуванням сил логістики про забезпечення саме зимовим одягом. Достатня кількість вже знаходиться на складах для забезпечення в першу чергу усього нашого контингенту, який знаходиться на лінії фронту, а це 1200 кілометрів, нагадую, вздовж, тобто забезпечення йде по лінії з півночі схід і потім на південь. Всі заявки оформляються і роздаються відповідно військовим в кожній бригаді, в кожному батальйоні. Поступово буде забезпечено все, але задача у нас на склади ще покласти резерви. Всі контракти укладені, причому укладені з великим запасом, в тому числі в ньому велику левову частку займають українські виробники, які виготовляють зимовий одяг. І ми домовились, до речі, з українськими виробниками, що на 23-й рік вони на 100% будуть готові і літній одяг, літню форму шити, і потім ще зимову. Тому підстав для зради, як модно у нас іноді в нашій державі, скажімо так, розганяти зраду, підстав щодо зимового одягу немає. Якщо хтось це волає, то це накручені люди, які от шукають негативних новин. Я вас розчарую. З зимовим одягом проблем немає і не буде.
Дякую, пане міністре, що знайшли час, і сподіваюся, завтра почути справді хороші новини від вашої поїздки і вашої гості. А наступного тижня чекаю вже на оголошення нового пакету від Сполучених Штатів. З нами був Олексій Резніков, міністр оборони України. А далі я передаю слово Петру Дем'янчуку.